Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та й взагалі проводить час на природі. Попри те, що дощів вже давно не було, я сьогодні вирішив все рівно виїхати до лісу, подивитися, що у нас є нового в лісі. Бо все ж таки в моїх лісах є місця, такі, де низькі дуже долини, і там волога завжди зберігається, і там якісь можна гриби десь знайти. Тож запрошую вас разом зі мною в цю прогулянку, пройдемося чудовими лісами Київщини і покажу вам, яка в нас є красива природа.
Їхав по дорозі і побачив такі дуже великі кущі калини. Ось дивіться, скільки її тут. Дуже багато калини. Достигає вже. Краса просто. Ось тут, де я стою, колись зовсім недавно, ще навесні було більше метра води. Дивіться, як вода пішла. Нема нічого. Посередині вон залишився струмочок 15 сантиметрів. І все. Тут було дуже багато риби, вона вся загинула, мабуть. Ось знову забрів чагарник. Дивіться, попадається такий зонтик. Такий менший зонтик. Гарний гриб, гарний. Серед крапиви росте два більших зонтика. Такі вибахкали тут вже непогані. Але я недавно брав зонтики, то ці не буду брати. Нехай собі ростуть. Ось дивіться, що це за гриб. Це схоже щось на чорного груздя. Вірно чи ні? Лігвисько зонтиків знайшов. І он туди далі, зараз підемо покажу, теж є. Ось. Це вже такий великий зонт. І за ним ще один. Ростуть тут гриби в долині. Тільки не ті, що я хочу. Я думав тут червоноголовця знайти в осиках цих, але поки що нічого не бачу. Ось знову ж таки самі зонтики тут ростуть. Дивіться, які хочете. І малі, і великі. І ось поруч такі два.
Цікаві такі грибочки. Угу. Ось вийшов у сосновий ліс. І тут дивіться, білі гриби прям позасихали, ніхто їх не знайшов вчасно. Ось. Засох повністю. Один, і зараз покажу там другий. І ось дивіться, тут другий такий. О, красивий ліс, але дуже-дуже сухий вже. Ось дивіться, яка картина знову. Білий і засох. Не вистачило йому вологи, дощу. Шкода. Вже пройшов значну частину, так майже в кінець посадки доходжу. Помічаю, ось білий грибочок стоїть. Такий він тут невеликий, але білий. Ще й гарний, чистий, зараз покажу. Ніжка ідеально чиста. Гарний гриб. Наступний гриб — це сироїжка ось така велика. Вона вже трухлява, тому нехай росте далі. Пішов далі і попадається ще один грибочок. Ось така вже менша сироїжка. Але, на жаль, теж червива. І ось знову натрапляю на такі цікавезні грибочки. Дивіться, який мухомор стоїть. О, пішли такі грибочки. Пішли вже. О, так їх тут багато. Нічого собі. Вон, дивіться, які. Прикольно. Там теж воно повискакувало. Блін, це капець. Коли вони встигли тут вирости, я не розумію. Я ж оглядав це місце і дивіться, що тут під деревом росте. Один ось такий здоровий. Ну, цього вже сточили повністю, це капець. А цей, не знаю, зараз будемо його відкопувати, тому що дивіться, як його прикидало тут гілочками.
І стоїть такий білий. Як він там виріс, я не знаю просто. Треба піднімати колоду, мабуть, зараз буду діставати. Так, ну ось дивіться, дістаю. Ось такий гриб. Ще такий на вигляд, наче чистий, ще й не пропав. Зараз розріжу і гляну, покажу, що там воно таке всередині. Вон, дивіться. Чистий гарний гриб, да ще й має такий нереально класний запах. Дуже насичений грибний запах, тому я заберу цей на сушку. Почищу і неможливо нанюхатися його. А ось тут моховичок на сонечку вигрівається, дивіться. Ну такий трухлява ніжка. Та я не буду його зривати, це тільки одного помітив за весь ліс, то нехай росте собі. Ось, щось я не зрозумів, це що за гриб такий тут росте. Чи білий був, уявляєте? Ну вже запліснявів, вже негодній. Нехай тут і буде. Але так прямо у березі ріс. Березовик. Підберезовик. Поганий вже. А це що таке? Теж маленький підберезовик, дивіться. Але щось уже старкуватий наче. Ось таке листя вже на березі. Наполовину жовтіє і дуже швидко листя опадає. Такий прям насичений колір. О, ось помітив, що це у нас тут таке росте на березі. Ну, якийсь підвид трутовика, мабуть. Ось тут вже наче ліс осінній. Дивіться, як пожовтіло все раптово.
Так, приїхав на наступне місце. Дивіться, прямо на вході мене зустрічає перший такий білий грибочок. Ось. Такий красень. Але, на жаль, його вже з'їли. Дуже швидко. Ось такий був гарний і вже з'їли. А ось ще один білячок. Теж, мабуть, вже сточений. Да, вже ніякий. Дивіться, який малюк вилазить. Малий-малий. Як ти тут лізеш, не знаю. Ось такий невеликий. Ледве його помітив. Хотів вже тікати з цього лісу, але все-таки вирішив далі пройтись. І знову помічаю два гриба, але вже такі старі. Вже старі все. Не знаю, чому так швидко вони попсувались. Дивіться, невеликі, вже зіпсовані. Мабуть, через те, що просто жара душить їх, черв'як точить, і вони пропадають так швидко. Ось такі виходять мандри сьогодні по лісах. Гриби є, але всі перерощі, зіпсовані, переточені. Багато парасольок росте, але що ж ті парасольки? Ну, якось так у лісі. Дивіться, там мухомор стоїть. А ось тут такий малюк під березовик лізе. Такий.
Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підтримайте канал підпискою, коментарем. Далі будуть цікаві відео. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.